Пролунав третій дзвоник.
Всі на сцену, будь ласка, не запізнюємось. І строго. Да, це я. Поїхали, давайте, время, алло. Спочатку давай, Влад.
Раз, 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 раз.
Дальше сюда проходите, да, дальше сюда. Дальше вам поняли сразу?
Давай, ладно, я тобі дам. Нарешті вона приїде.
Нарешті ми зможемо її побачити.
Це дуже близько.
І почути.
Фразу там, да.
Ага.
Невже це правда?
Як я радію всіх вас бачити! Нарешті я тут, Боже мій! Яке це щастя мати змогу подорожувати! Кожен раз інша країна, кожен раз нова цікава і подія, історія. І це лише одна сторінка з книги мого великого турне і всього
Раз, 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 да.
А перепрошую, тих, хто не танцює в цьому номері, уходять чи все?
Натхненно! Два шажка назад і всі тут.
І це тільки одна сторінка з книги мого надзвичайного великого турне і всього мого життя.
Дивіться, то що я хочу сказати? Всі просять, просять.
Заспівайте нам! Заспівайте! Просимо!
З задоволенням!
Просимо!
Але команду співати дав Максим. Я прошу вас надо.
Вікторія, прошу, прошу, вас уже давно всі чекають.
Ага.
Заспівайте, просимо.
Поэтому ти так можеш їх всіх зупинити, цю масовку. Вікторія, просимо. І тоді пішла, і це була репліка.
Задоволення.
Да, і задоволення.
З задоволенням! Задоволенням!
Треба щось робити! Стій!
Треба його спіймати!
Не спіймали!
Все, дотанцевали. Балет!
Браво, браво, браво.
Балет на фінальну точку к танцю.
А, Свят, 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 Святик, тобі треба уйти в ту сторону з чемоданом.
Та ні, ми не встиг.
П'ять.